Уперше від початку Великої війни із теплом у будинок на Північній Салтівці у Харкові повернули опалення. Цю багатоповерхівку росіяни трощили з перших днів великого вторгнення. Жити у будинку було просто неможливо, і от через три роки до квартир знову підключили усі комунікації. Та чи повернулися мешканці, розкаже Ірина Антонюк.
Ось дивіться на градусник. Оця наша температура наразі.
У квартирі Світлани тепер не менше двадцяти двох градусів тепла, і вона вперше за три роки купила кімнатні квіти. Всі попередні просто замерзли. До її квартири комунальники підвели всі нові комунікації, а от батареї вже купували зі свого гаманця.
Батареї ми купували за свій кошт, бо жити нам, тільки, окрім як тут, нема де. І тому і душу, і все вкладаємо у нашу квартиру.
За будинком Світлани вже кільцева дорога, і він одним із перших попав під вогонь загарбників. Жоден під'їзд не вцілів, тому практично всі мешканці звідси виїхали. Але родина Орєхових залишилася. Ми вже розповідали про неї два роки тому. Тоді капітальний ремонт будинку тільки почався, і жінка боялася ночувати у власній квартирі, тому спала біля під'їзду в палатці. Через три роки в її квартирі вже рівні стіни й стеля. Підключили всі комунікації.
Зараз ні. Зараз нічого не боюся. І, так скажемо, ці маленькі радісті, оце вода, світло, газ, опалення, ну це, так скажемо, велике щастя, що ти в своєму будинку, що в тебе є те, що у других.
У найважчі часи в будинку залишалося жити до десяти родин із двох сотень. Та щойно повернули опалення, мешканці потроху почали повертатися.
А вже додому дуже хотілося, звісно, ну і вже все, були холодно, ми протаплювали обогрівачами, ну нічого, нормально.
На зараз комунікації підвели до всіх тих квартир, куди вже заселилися або планують повертатися люди. А капітальний ремонт будинку ще остаточно не закінчився. Фасад будинку вже практично відремонтували. Справді не видно слідів російських атак. Але попереду ще ремонт даху, ліфтів і частково комунікацій. Мешканці розповідають, що є кілька сусідів із дуже пошкоджених квартир, які не хочуть вже тут жити, але більшість мріє повернутися додому.
Хочу, дуже хочу. Тут дуже багато чого гарного <laughs> відбувалося. Ми тут жили дуже щасливе життя і хочеться додому. Ну, це наш дім. Ну, це от ми знімаємо квартиру, це чуже, інше, а тут все своє.
Дома і стіни лічать і гріють, і оберігають. Це дома. І Господь Бог присутній в житті дома, а не десь там.
Після завершення капітального ремонту власники понівечених квартир зможуть отримати гроші на ремонт по державній програмі «Є відновлення». Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.